Шановні українці і українки, вже завершився сьогодні розбір завалів на місці влучання російського шахеду по будинку в Києві. Відночі працювали рятувальники, було доволі тривалим і гасіння пожеж. Станом на зараз на всіх локаціях роботи завершені, і тільки за сьогодні, тільки у Києві від російської атаки три людини загинули. І ще тридцять одна людина постраждала, серед них є діти, сім дітей. Ми дякуємо кожному, хто допомагає людям, кожному рятувальнику, всім в комунальних службах, хто дійсно працює, щоб допомогти. Тільки за один цей тиждень росіяни застосували проти України майже тисячу двісті ударних дронів і вже п'ятдесят ракет різних типів, більшість, більшість якраз балістичні. Захист від такої загрози може бути тільки спільною справою. Жодна нація в світі не має залишатись наодинці проти такого.